Вибори можуть відбутися у 2025 році за умови припинення гарячої стадії війни. Усі на вибори? До чого готуються Зеленський, Залужний та інші топ-політики? Президентські вибори в Україні можуть відбутися 25 травня 2025 року. The Economist.
Такі заголовки несуться в новинах останні кілька місяців. Про вибори в Україні говорять все частіше. І говорять усі. Західні і українські медіа зі своїми рейтингами, дослідженнями і заголовками. Політологи, які прогнозують коаліції, фракції і прізвища наступного президента. Політтехнологи, які готують тих, хто годує їх. Гаманці, які годують тих, хто потім годуватиме їх. Потенційні кандидати, які бачать себе у списках і кріслах. Про це говорять усі. Щоправда, говорять за кулісами. Жодна політсила не заявила, що буде брати участь у виборах. Відкрито говорити про вибори – політичне самогубство в умовах війни. Але у тіні зустрічі, обговорення, потенційні союзи, альянси, прогнози, пошук фінансування. Цей апетит до нового політичного сезону в умовах війни виглядає божевільним, як бенкет під час чуми, як розлад особистості. Коли виборів нема, ну що ви, але ось же вони скрізь, все дихає ними.
Вибори у 2025-му? У владі обговорюють можливі сценарії. Трамп, війна, вибори. Що визначатиме новий політсезон в Україні?
Чому, бляха, саме зараз усі вирішили, що цей шлях можливий, що готуватись до виборів на часі? Хто і коли вирішив, що цей процес можна запускати зараз? Зараз, коли велика війна у розпалі і активні бойові дії по всій лінії фронту. Це відео з'явилось винятково з однієї причини – нашого нерозуміння, як так. Як за відсутності жодних об'єктивних причин для можливості їхнього проведення ми опинились в ситуації, коли про вибори розмов більше, ніж про фронт. Зрозуміло, що зрештою це буде відео про вибори. Це сумно, бо щиро не хочеться закріплювати цю тему в головах. Але і оминути її неможливо, тому що вона скрізь. Чому саме зараз? Хто готується до політичної боротьби? Які ключові фігури формують політичну гру? Чого нам усім очікувати у 2025 році? Відповідь на це не знайти у новинних стрічках. Тож ми поговорили з політичними партіями, політтехнологами, медійниками і структурували усе, аби розказати вам. Ви на каналі BIHUS Info, мене звати Олександра Федорко, ми з вами бачимося вперше. І це буде захоплююче знайомство.
Зробимо паузу на секундочку і дуже вибачаю, що перериваю ваше знайомство з Олександрою. Знаєте ж, є поняття minority report, особлива думка, ну в сенсі окрема думка.
Я хотів би озвучити свою. І так як вона ані по суті, ані по формі не пасує пристойному редакційному матеріалу, вважайте цей фрагмент взагалі окремим відео. Отож, уся ця передвиборча історія для мене виглядає як розумною мовою wishful thinking. Я не бачу нічого, що вказувало б на можливість провести вибори. Ця можливість з'являється за наявності позитивних умов, а в нас їх ніфіга нема. Ні, я чув прогнозистів, які ось скоро щось як заморозиться, але якщо дивитись на реальність, ну це натягування сови на глобус своїх бажань. Люди просто вірять, що щось трапиться, і вже під цю віру підтягають якісь доволі віртуальні аргументи. Оце wishful thinking і є. Це як картинка з яхтою на холодильнику, чи там це денежне дерево, старперські аналогії. Треба щось, значить, про корицю і каву, чи корицю в каві, ну ви зрозуміли. Ніхто з моїх співрозмовників не зміг сказати, на що предметне він спирається, займаючись, ну, всім цим політичним двіжем. На вірочку. Справедливості заради, прям реальних грошей у політичні процеси, які будуть далі описані і які дійсно йдуть, ну, ніби що ніхто не вкидає. Що лише підтверджує мою зі стелі взяту гіпотезу про участь в цих політичних гонках як форму копінгово уникаючої стратегії. Простою мовою, дроч від нервів, чисто відволіктись від стресу і руки чимось занять. Без реалістичної стратегії в основі. Ця думка не є офіційною частиною відео, яке ви дивитесь, але ну не писати ж заради цих слів прям окремий блог. Все, продовжуйте дивитись Олександру, вона зараз розповість ґрунтовно, серйозно, подробиць насипле. Ну і, мабуть, це той момент, коли можна нагадати, що під цим відео є дуже багато посилань, за якими ви можете заплатити нам гроші, якщо у вас є на це можливість і, звісно, бажання. Бо в нас все по бажанню. Пока.
Тему виборів за час війни починали качати декілька разів. І у 22-му, і у 23-му, і врешті минулого року. Попередні рази тим, хто випускав виборчу тему на порядок денний, давала по зубах реальність повномасштабної війни. Але от у 2024 році, ближче до осені, ця тема все більше і більше заполонила простір. В часі це збігається з появою очікування, що американські вибори виграє Трамп. Трамп, який обіцяв закінчити війну в Україні.
А перспектива закінчення війни дорівнює підготовці до виборів. Реальні шанси в цієї перспективи чи примарні – питання. Трамп від передвиборчої кампанії і до моменту інавгурації був доволі непослідовним у заявах, то відтягуючи розмову із Зеленським та Путіним, то відтягуючи дедлайн завершення війни. Та вже через день після інавгурації звернувся до російської влади з вимогою.
Якщо ми не укладемо угоду, найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи та санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Давайте покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом, і легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя.
Зрештою, Трамп видав Келлогу доручення про 100 днів. І чим це закінчиться, невідомо. Але одна лише примарна перспектива зупинки бойових дій запустила восени механізм підготовки до виборів.
Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави.
Отож, заяви про можливе перемир'я підхоплюють світові медіа. У листопаді 24-го року The Economist прогнозували вибори у травні 2025-го. У грудні 24-го про вибори після війни заговорили британська газета The Telegraph і американське видання Politico. Поява теми виборів у світових медіа в листопаді легітимізувала її і у нас. Спочатку новини з посиланням на світові ЗМІ, потім огляди і розмірковування. Говорити про це почали обережно, акцентуючи на тому, а що із законодавством, а чи можливо цей процес взагалі організувати, а що розповідають політики у кулуарах. І зрештою, публічний старт невизнаної передвиборчої кампанії дали малі політичні групи і окремі політики з такою собі перспективою, які, здавалося, так боялися пропустити старт перегонів, що рванули ще до їх початку. Час лікувати Україну. Парадоксально і водночас дуже іронічно. Усі політичні групи, з якими ми говорили, казали: ми не готуємось до виборів, але вони, от усі вони навколо, готуються. Ідеальна ситуація. Можна вірити всім. У владі казали, ми не готуємось, але у регіонах відкриваються партійні офіси слуг. Опозиція казала, ми не готуємось, але накручує перегляди на Ютубі і як анонімне джерело з української політики качає в світових ЗМІ тему про зміну влади. Коротше, усі не готуються, але збільшують медійність, впізнаваність, пропонують роботу політтехнологам, кидають в ефіри гострі заяви, привертаючи до себе увагу.
У рейтингах і соцдослідженнях лідерами незмінно лишаються дві фігури – Зеленський і Залужний. Тут варто віддати належне, обидва зберігають мовчання щодо виборів, не заграють із цією темою і не маніпулюють. Дізнатися щось про них було чи не найскладнішим. Почнемо із урядового кварталу. На початку Великої війни рейтинги Зеленського були космічними. Тоді, хто пам'ятає, у ТЦК стояли черги добровольців, міжнародні партнери боролися за першість допомогти Україні. У Твіттері був пес Патрон, Чорнобаївка і Байрактари. Але з кожним наступним роком, з кожним корупційним скандалом, невдалим призначенням, втраченою територією, проваленою мобілізацією та й врешті втомою і незадоволенням суспільства, рейтинги президента сипалися. Періодично пил від цього осипання запорошував очі опозиції. Вона переставала помічати реальність великої війни. Тоді з'являлись закиди про нелегітимність і негайні вибори. Відповідь на це була категорична.
Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Тут все зрозуміло. Війна – перше, що має бути на порядку денному. Але цього січня, коли розмови про потенційні перемовини ставали гучнішими, Зеленський продемонстрував готовність провести вибори за умови завершення війни.
Після закінчення війни через 90 днів можуть бути вибори.
А колись рішуче «я прийшов на один термін» змінюється ваганнями і роздумами.
Я не знаю насправді. Я не знаю. Це дуже складне запитання. Це залежить від того, як завершиться ця війна. Все залежить від того, що люди хочуть. В основному це залежить від людей в першу чергу і, звичайно ж, від моєї сім'ї. У нас не було часу, щоб поговорити про це з моєю сім'єю. І, звісно, не було можливості, тому що зараз ми про це не думаємо.
То що ж зараз відбувається у команді Зеленського? Співрозмовники з урядового кварталу, звісно ж, все заперечують. Але із інших розмов складається враження, що у Зеленського найменш зацікавлені у виборах і найменш активні в підготовці до них. Але, звісно, реагують, бо всі навколо готуються. Водночас команда Зеленського посилює вплив всередині держави. Здавалось би, куди більше. Помітно збільшується вертикаль Єрмака. Із нещодавнього призначення Тимура Ткаченка головою КМВА чи кар'єрна сходинка для Олексія Кулеби на пост міністра розвитку громад і території і віце-прем'єра.
Кулебу вже давно називають людиною Єрмака. І це не дивно, їх історія починається ще з 2011 року. І саме Кулеба залетів очолювати благоустрій КМДА, коли його благоустрій, не Кулебу, віддали як трофей у зарубі між Кличком та Офісом президента. На Кулебі зупинимось детальніше, адже саме його прізвище ми чули від різних людей у контексті виборів, ніби він той, хто тримає руку на пульсі передвиборчого процесу. Зокрема, Кулебу називають менеджером, йому приписують роботу із медійкою і набиттям нових медіаактивів. Водночас ніхто із наших співрозмовників не зміг притомно описати так, а які ж процеси, власне, відбуваються, що знов-таки створює враження, що в передвиборчій гонці владна команда не веде.
Справа в тому, що до виборів ми не готуємось, навіть мови про таке не йде.
Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ. Другий, про кого ми говоримо, але перший у рейтингових списках. Тоді і президенту, і головнокомандувача доводилося гасити пожежі пліток про конфлікт між ними. Завершилося усе відставкою Залужного і подальшим його призначенням послом у Британію.
Для чого комусь допомагати і розвивати цю тематику? Робочі у мене стосунки з Залужним.
Попри те, що останній рік Валерій Федорович залишається непублічною персоною, він тримає лідерство у рейтингах потенційних президентських виборів. Жодних тез про вибори від Залужного не було. Тож розкажу те, що ми зібрали з-за кулісся. Надзвичайно високі рейтинги приваблюють тих, хто хотів би потрапити з ним в команду. Тож ходять вже цілі, ну не легенди, але веселі байки, хто де і за яких обставин примазувався до Залужного, і поки не існуючої його команди. А хто в цій команді цілий начальник штаба. Вітання Юрію. Є історії і про бізнесменів, які фігурально стали в чергу, щоб потрапити на прийом до Залужного у Британії. Однак той, як справжній стратег, рідко погоджується навіть на зустрічі з кимось, особливо із персонажами з сумнівною репутацією. Вітання Геннадію. І тут хочеться особливо підкреслити, що і Зеленський, і Залужний, найсильніші політичні гравці, утримуються від політичних заяв. Однак є ще дещо. Велика інтрига наступного політсезону. Якщо він все ж буде, причин чому не видно, з чого ми і почали. Можливе партнерство Валерія Залужного та Віталія Кличка. Що помітно публічно? Нічого суттєвого, ну максимум ось такі заголовки.
Кличко заступився за Залужного. Політика може переважити здоровий глузд. Завдяки Залужному українці повірили в ЗСУ. Кличко про можливу відставку головнокомандувача. Кличко про звільнення Залужного. Сподіваюся, влада аргументує суспільству такі зміни.
Кажуть, близькі і довірливі стосунки Кличка і Залужного зароджувалися ще на початку повномасштабки, без жодних зобов'язань. Просто людський фактор. Кличко підтримував і допомагав, Залужний за потреби звертався за допомогою. Згодом їх об'єднало ще дещо – Банкова. А точніше те, як зростаючі рейтинги Залужного почали хвилювати команду президента. Щось подібне Кличко проходив ще у 21-му, коли між Офісом президента та мером Києва відбувалося велике протистояння.
Часом Віталій Кличко загравав із натяками про президентські амбіції.
Хочеш зробити добре – зроби сам.
Тож з того, що зрозуміло зараз, Кличко один із небагатьох, із ким Залужний підтримує зв'язок. Чи переросте це тісне спілкування у політичний альянс чи спільну команду, наразі питання відкрите. Але факт: багато співрозмовників із різних політичних таборів підтверджують їх близькі стосунки. І кілька слів про самого Віталія Кличка.
Люди як мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші.
Про великі політичні амбіції Кличка знають усі. Від його команди і близького оточення до політичних опонентів. Київ для нього став центром сили і впливу, контроль над інфраструктурою, департаментами, будівництвами, посадами, силовими блоками і місцевими бізнесами. Кажуть, у команді Кличка нині є дві думки чи два підходи. Перший – Київ, золота жила, тут багато грошей, впливу і можливостей. І це все треба зберегти, а не ризикувати втратити через великі політичні амбіції. Другий вірить у те, що Кличко має спробувати себе у президентській і парламентській гонці. Однак зараз виглядає так, що у Кличка здебільшого сподіваються на потужну команду у парламенті і планують дати всеохопну підтримку Залужному, якщо той таки піде у політику. Рейтинги Віталія Кличка залишаються стабільними – від 2 до 5%. Наступний – Петро Порошенко. Підозрюю, хотів би бути першим, але стабільно зберігає позиції до 10% у рейтингових списках. Здається, він ні на секунду не припиняв свою політичну кампанію.
Вітаю вас.
Уся політична кампанія Петра Порошенка зводиться до нагадати про себе і атакувати опонентів. Він майже не зникає з публічної площини. Варто зазначити, що більшість персональної його появи в ефірі притомно виправдані допомогою армії. Ютуб Порошенка переважно про волонтерку і все хороше.
Все закладено коробами на складі не вміщається.
Але політичні наративи, які колись були його візитівкою про армію, мову, віру, інтеграцію в ЄС і НАТО, вже давно використовує команда чинного президента. Тож у Порошенка не на особистому Ютубі, а на контрольованих медіаактивах часто вдаються до дій на межі фолу, дискредитуючи конкурентів загалом і головного конкурента особливо. На своїх телеканалах він дає майданчик усім, хто хоче критикувати президента.
Майже рік Зеленський, керівник його офісу Єрмак брехали українцям, брехали всьому світові.
Влада сконцентрована у Зеленського в руках, то найвищу відповідальність за цю корупцію несе саме Зеленський.
Наша влада хоче загробити свою власну армію, щоб не було ким боротися з Московською Федерацією.
Ну, але не Зеленським єдиним. Із нещодавнього осінтери з Мольфар дослідили, що за атаками на фонд Сергія Притули стояли Ну, сформулюємо це симпатики європейської солідарності. Чому? Ставимо на боротьбу за потенційний електорат, хоча, якщо чесно, логіки в цій боротьбі не видно. Може, саме як результат подібних підходів від жодного зі співрозмовників ми не чули про якийсь передвиборчий альянс чи об'єднання Порошенка з кимось, навіть на рівні чуток. Юлія Тимошенко стабільно тримає свої 5-7% у рейтингових списках і ніби як інтригує публічну площину ось такими нібито випадковими фото.
Юлію Тимошенко помітили у Вашингтоні на інавгураційному молебні. Фото.
5 з плюсом за тезу.
Не виключається переговорний процес Тимошенко з членами найближчої команди Трампа.
Але чого так дрібно? Не виключається призначення Тимошенко головою адміністрації Білого дому. Не виключається участь Тимошенко у виборах губернатора Каліфорнії. Не виключається, що коса Тимошенко зберігається у золотому запасі Форт Нокса. Часи такі, після «не виключається» можна писати що завгодно. Але так, Юлія Володимирівна продовжує працювати в полях для свого типового електорату, який переважно хоче почути не про реверанси міжнародної політики, а про ціни, продукти, комуналку чи ринок землі.
Нам потрібно публічно боротися. А коли ця влада буде змінена, я переконана, що ми це все з вами скасуємо і повернемо країну до нормального, спокійного, духовного і щасливого життя.
У Тимошенко стабільні наративи. Наприклад, захист суверенітету України від міжнародних структур, міжнародних рад, ну і щоб ціни в аптеках були поменше. Розповідають, що у команді Тимошенко не публічно вже розгорнули роботу в регіонах. Її команда вже звертається до місцевих медійників, політтехнологів та політиків із пропозиціями початку політичної кампанії. З публічного медіакампанія згадок про Юлію Володимирівну у новинах, телеграм-каналів, так щоб ближче до народу, так би мовити.
За результатами роботи тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка була скликана за ініціативи Юлії Тимошенко, необґрунтовано завищені ціни на ліки повинні бути знижені.
Ще один публічний прояв – шалений зріст переглядів на ютуб-каналі Тимошенко, де одномоментно 10 тисяч переглядів перетворились на мільйон. Чи то раптом всі зацікавились тінню забутих обіцянок, чи просто піарників погодували? Дуже зросла медіаактивність і Андрія Білецького. Нині командира 3-ї штурмової бригади. До цього політика, народного депутата і голови партії «Нацкорпус». Тоді ж він був першим командиром полку «Азов», де командував військовими операціями на Донеччині у 2014 та 2015 роках. Щодо медіаактивності, і ми зараз не про банери з обличчям Білецького, це рекрутинг бригади, а не політична кампанія. Але попередні роки особисто Білецький у публічному просторі з'являвся дуже нечасто, а в останні місяці роздав велику кількість інтерв'ю на популярних каналах і говорив, звісно, не лише про війну, а й про політику.
Якщо буде перемир'я, На будь-яких умовах. В цьому немає 20 січня або там колись. В цьому немає нічого поганого. Буде мир? Окей, ми повинні займатися модернізацією країни. В тому числі, в першу чергу, щоб не повторювалася ця історія, ну і щоб економіка взагалі запустилася, треба хоч якийсь рівень безпеки, правильно?
Важливий момент. Нині Білецький єдиний з військових, кого регулярно включають у рейтинги електоральних симпатій. Звісно, окрім Залужного. Так, інколи там з'являється і Буданов, але епізодично. Наші співрозмовники у контексті виборів згадували і кілька нових прізвищ: Олександр Усик, Михайло Федоров та Сергій Притула. Однак чесне враження від розмов їх згадали просто через медійність і ймовірну зацікавленість у них різних політичних команд, а не тому, що вони хочуть в самостійне політичне плавання. Так, про плавання. Виплив Юрій Бойко. Ви ж не думаєте, що оце нещодавне відео з Тіктоку, після чого Бойко ходив на допит в СБУ, було випадковістю?
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить. И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается.
Дочекався моменту, проросійські колеги поїхали у в'язницю, у Москву чи на той світ, а він досидів і почав промацувати відгук своєї аудиторії. А міг би не відриватись від колективу і теж кудись поїхати. А тепер буде живим нагадуванням про те, що все треба робити вчасно. Хух, ніби згадала усіх, кого обговорювали у контексті нового політичного сезону. А стоп, треба ж згадати єдину людину, з якої відкрито почалась передвиборча кампанія.
Чим швидше і цивілізованіше ми змінимо владу в Україні, тим буде краще всім, але насамперед Україні.
Це Геннадій Друзенко. Якщо погуглити, то це носій переліку регалій, які на бігборд не влізуть. Правник, громадський активіст, публічний інтелектуал, президент першого добровольчого медичного шпиталю, голова правління Центру конституційного моделювання. Вузькому загалу відомий, широкому загалу взагалі невідомий. Раніше балотувався, про що ви не згадаєте, знову буде балотуватись, про що ви не згадаєте через рік. Є живим свідоцтвом того, що політика відкрита для кожного, в кого є пару мільйонів гривень на білборди, і що не про кожну політичну кампанію варто навіть жарт придумувати.
ТОВ «Бігборд» надала місце для реклами безкоштовно, правильно?
Площі.
Площі.
Да.
Угу.
Тобто там є, так як я і писав, тобто оплата за поклейку і за друк, бо це їхні підрядники.
Угу.
Бігборд зробила нам подарунок на десятиліття. Да.
А яку суму, якщо не секрет, ви витратили ось приблизно на поклейку та друк?
Близько 2 мільйонів, якщо я не помиляюсь.
Ну і наостанок давайте трохи про технічний і юридичний аспект проведення виборів, якщо ми вже про них говоримо. Перше, це неможливо в умовах воєнного стану. Відтак політики починають говорити про різні терміни після. Наприкінці 23-го усі політичні сили підписали меморандум про 6 місяців підготовки до виборів від моменту завершення війни. У інтерв'ю Лексу Фрідману в січні цього року Зеленський сказав вже про 3 місяці.
Що закінчення військового стану, ви одразу можете в парламенті проголосувати, що ви йдете на вибори. Всі проголосують, бо немає обмежувальних заходів. І після того, як вони проголосували, мені здається, вибори можна зробити через 90 днів.
Втім, 3 місяці для організації виборів в умовах післявоєнного хаосу – це як скласти лего з зав'язаними очима. Типу, щось вийде, але не те, як інструкція пише. Тож у політичних колах орієнтуються здебільшого на півроку. Головним викликом буде внесення законодавчих змін. Передусім оновлення державного реєстру виборців. Люди змінили місця проживання, частина виїхала за кордон, інші залишились на окупованих територіях. Уявімо, що усе це зроблено. Наступний виклик – сама процедура голосування. Як це, наприклад, робитимуть військові, які, очевидно, що не розійдуться по домам після оголошеного перемир'я, або ж українці, що проживають за кордоном. Одним із рішень бачать електронне голосування, яке, бляха, буде ще одним великим викликом. Тут місяць тому реєстри навернулися, і навернулися так, що досі не оговталися. Дія часом лягає, коли голосують за Євробачення, а тут вибори. Кількість потенційних загроз на пальцях не перелічити. Кібератаки, можливе втручання ворога, баги електронної системи. Чесно, наразі не уявляю, як це можна реалізувати. Не повірите, але говорять про ще один спосіб – голосування поштою. Цей метод використовують у Штатах та Європі як сталу практику. А для нас це знову таки випробування. Логістика, безпека та масштабність процесу ускладнюють реалізацію. Але коли про цей варіант говорять у владі, і тут сподіваються на підтримку міжнародних партнерів. Зізнаюся, до останнього було внутрішнє некомфортне відчуття досліджувати цю тему і піднімати її на загал. Бо реальність зараз – це 5 кілометрів ворога від нашого Покровська, це битва за Велику Новосілку і просування росіян на нових рубежах. Запхати у цю реальність вибори нереально і смертельно небезпечно для усіх нас. Можна багато роздумувати про те, чи корисні будуть вибори для повоєнної України і як саме їх провести. Але ключове спершу стати повоєнною Україною, шановні політики.